Реакція. Але зачасту, і враховуючи зараз ситуацію взагалі в Україні, то ми живемо в стадії просто тотального хронічного стресу. І ця вся історія, вона триває якийсь тривалий час. І в такому режимі функціонувати нормально організм вже не може. І тут важливо розуміти, що хронічний стрес, на жаль, дорівнює хронічні проблеми. І це можуть бути розлади шлунку, це можуть бути від запорів до діарей, це можуть бути е, синдроми подразненого кишківника, це змінює взагалі якість мікробіому і, відповідно, це впливає взагалі на наш імунітет, тому що імунітет живе в кишківнику і дуже важлива різноманіття його мікробіому. І якщо при стресі він змінюється, то відповідно змінюється наш імунітет. І це також можна відчути, тому що після хронічного стресу люди частіше починають хапати просто звичайні віруси, які до цього не були такими активними в їх житті. Також одним з симптомів тут є те, що або людина їсть більше, або їсть менше. Оці зміни апетиту – це також реакція на стрес, і це